Порядок денний на сьогодні у нас такий. 1.1. Розгляд заяви ТОВ БЦ «Бігнет» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. <clears throat> 1.2. Розгляд заяви ПрАТ «Дата Груп» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.3. Розгляд заяви ТОВ «Телсі Радіо» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.4. Розгляд заяви ТОВ «Національна охорона» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.5. Про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тестування базових станцій радіотехнології 4G з використанням смуги радіочастот діапазону 2100. 1.6. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. 1.7. Розгляд заяв ТОВ «Київщина Телеком» щодо подання дозволів на користування ресурсом нумерації. 1.8. Розгляд заяв ТОВ «Телеміст 2012» щодо переоформлення дозволів на користування ресурсом нумерації. 1.9. Розгляд заяви Львівського комунального підприємства «Міський центр інформаційних технологій» щодо анулювання дозволу на користування ресурсом нумерації. 1.10. Розгляд заяви Львівського комунального підприємства «Міський центр інформаційних технологій» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації замовної послуги служби соціального спрямування. 1.11. Розгляд заяви ПрАТ «Київстар» щодо анулювання дозволу на користування ресурсом нумерації. 12. Розгляд заяви ПрАТ «Київстар» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації замовної послуги служби соціального спрямування. 13-14 те ж саме по Лайфселу. І 15-16 заяви, такі ж заяви від Водафон Україна. 2.1. Про затвердження положення про електронну регуляторну платформу. 3.1. Внесення інформації до переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання. І 3.2. Надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна на аукціоні, що є державною власністю. <clears throat> Якщо питань по цьому порядку денному нема, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Андрій Іванович. Ну,
Андрій Іванович.
одностайно.
Дякую, будь ласка, Ірина Юріївна.
Доброго ранку. Проект рішення про розгляд, пропонується розглянути проект рішення про розгляд заяви ТОВ БЦ «Бігнет» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. І пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю БЦ «Бігнет» ліцензію на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу у смузі радіочастот 5310-5350 на території Київської області. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступне рішення про розгляд заяви ПрАТ «Дата Груп» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром, яким пропонується відмовити приватному акціонерному товариству «Дата Груп» у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу у смузі радіочастот 5150-5250 МГц на території Черкаської області у зв'язку з негативними результатами технічної експертизи державного підприємства з питань попередньої оцінки можливості виконання умов забезпечення електромагнітної сумісності запланованого радіообладнання. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступне рішення про розгляд заяви ТОВ «Телсі Радіо» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром, яким пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Телсі Радіо» ліцензію на користування радіочастотним спектром для цифрового ультракороткохвильового радіозв'язку у діапазонах радіочастот 415-428 МГц на території міста Києва. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступне рішення про розгляд заяви ТОВ «Національна охорона» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром, яким пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Національна охорона» ліцензію на користування радіочастотним спектром для аналогового ультракороткохвильового радіотелефонного зв'язку у діапазоні радіочастот 419-429 МГц на території міста Києва. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступне рішення про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тестування базових станцій радіотехнології 4G LTE з використанням смуги радіочастот діапазону 200 МГц та запропонувати заходи для уникнення, яким пропонується запропонувати заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тестування базових станцій радіотехнологій 4G LTE з використанням смуги частот діапазону 200 МГц. На підставі звернення листа приватного акціонерного товариства «Київстар» Пропонується прийняти ці заходи у містах Луцьк, Самбір, Біла Церква, Тернопіль, Здолбунів, Ніжин, місто Черкаси, Коростень, Івано-Франківськ, Кам'янець-Подільський, місто Чернівці та Горішні Плавні. Заявлений строк проведення даних заходів від 1.06.2024 року по 29.12.2024 року. Мета демонстрації – набуття практичного досвіду процедури перевикористання задіяного спектрального ресурсу 2 по 15 МГц для більш сучасної технології 4G LTE в порівнянні з радіотехнологією 3G. За результатами тестування очікується отримання значно більшої спектральної ефективності в заявлених населених пунктах та, як наслідок, суттєво вищу якість надання сервісів передачі даних та доступу до мережі інтернет. Так, очікувана швидкість доступу до мережі інтернет має зрости у багато разів, приблизно 5-10, при одночасному зменшенні затримки пакетних даних. Також у разі створення радіозавад роботі іншого радіообладнання користувачів ПрАТ «Київстар» повинно негайно припинити роботу випромінювання тестового радіообладнання до моменту усунення дії шкідливих радіозавад. Демонстраційний сегмент під час демонстрації повинен відповідати вимогам додатку 2 до технічного регламенту низьковольтового електричного обладнання, додатку 1 до технічного регламенту електромагнітної сумісності обладнання та пункту 8 технічного регламенту радіообладнання і пункту 1.6.5 державних санітарних норм і правил захисту населення від впливу електромагнітних випромінювань. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступне рішення про визначення можливості застосування радіообладнання на території України. Визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою, а саме портативний супутниковий абонентський термінал ВСАТ Q-діапазону типу SATCube та радіотермінал системи супутникового зв'язку Iridium моделі 9575N. Прошу підтримати.
Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую.
І, будь ласка, Іван Іванович.
Да. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяв ТОВ «Київщина Телеком» щодо надання дозволів на користування ресурсом нумерації. Відповідно до статті 75 Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації, розглянувши заяву ТОВ «Київщина Телеком», Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, вирішила видати товариству з обмеженою відповідальністю «Київщина Телеком» дозволи на користування ресурсом нумерації 1100 географічних номерів на території міста Києва, 1000 географічних номерів на території Обухівського району Київської області, 500 географічних номерів з індексом на території Бориспільського району Київської області. Національні коди мережі СКС на території міста Київ, міста Обухів та міста Бориспіль. Строк дії всіх дозволів 5 років. Департамент електронних комунікацій забезпечити інформування заявника. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується проект рішення про розгляд заяв ТОВ «Телеміст 2012» щодо переоформлення дозволів на користування ресурсом нумерації. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 76 Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації, розглянувши заяви ТОВ «Телеком Міст 2012», Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше, переоформити дозволи на користування ресурсом нумерації на 4900 географічних номерів на території міста Дніпро, виданий товариству з обмеженою відповідальністю «Телеміст 2012» у зв'язку з передачею прав на користування ресурсом нумерації товариству з обмеженою відповідальністю «Інтраком». 1.2. Переоформити дозволи на національний код пункту сигналізації мережі СКС-7 міста Дніпро, виданий ТОВ «Телеміст 2012» у зв'язку з передачею прав на користування ресурсом нумерації ТОВ «Інтраком». Департамент електронних комунікацій проінформувати операторів. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступні два проекти рішення пропонується проголосувати і розглянути одним пакетом. Це проект рішення про розгляд заяви Львівського комунального підприємства «Міський центр інформаційних технологій» щодо анулювання дозволу на користування ресурсом нумерації та про розгляд заяви Львівського комунального підприємства «Міський центр інформаційних технологій» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. За даними проектами рішення пропонується анулювати Львівському комунальному підприємству «Міський центр інформаційних технологій» дозвіл на користування скороченим номер 1580 для організації замовної послуги служби соціального спрямування «Гаряча лінія міста». Наступним проектом рішення пропонується видати Львівському комунальному підприємству «Міський центр інформаційних технологій» дозвіл на користування скороченим номер 1580 для організації доступу до служби соціального спрямування «Гаряча лінія міста Львів», тобто зміна назви відповідної служби. Департамент електронних комунікацій проінформувати заявника про прийняте рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Це у нас пакетом, да, йде? 9, да?
Да, 1.9, 1.10.
Да, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується також розглянути пакетом питання 1.11, 1.12, 1.13, 1.14, 1.15 і 1.16. Проекти рішення про розгляди заяви ПрАТ «Київстар», ПрАТ «Водафон» та ТОВ «Лайфсел» про анулювання дозволу на користування ресурсом нумерації та заяви ПрАТ «Київстар», ПрАТ «Водафон» та ТОВ «Лайфсел» про розгляд заяв щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. Даними проектами рішення пропонується анулювати приватному акціонерному товариству «Київстар», «Водафон», ТОВ «Лайфсел» дозвіл на користування скороченим номером 1580 для організації замовної послуги служби соціального спрямування «Гаряча лінія міста» для використання у мережах мобільного зв'язку з відповідними кодами мереж призначення на території міста Львів. Наступними рішеннями пропонується видати приватному акціонерному товариству «Київстар», «Водафон» та ТОВ «Лайфсел» дозвіл на користування скороченим номер 1580 для організації доступу до служби соціального спрямування «Гаряча лінія міста Львів» для використання у мережах мобільного зв'язку з відповідними кодами мереж призначення. Департамент електронних комунікацій поінформувати заявників. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект постанови щодо затвердження положень про електронну регуляторну платформу. Наприкінці лютого цього року ми схвалили проект постанови, оприлюднили його для громадського обговорення. За результатами громадського обговорення 19 квітня провели підсумки громадського обговорення. Детальна інформація розміщена про результати на офіційному вебсайті комісії. Тому пропонується затвердити постанову та направити її на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голова та члени комісії, на розгляд комісії пропонується проект рішення про внесення інформації до переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв. Внести інформацію до переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв, погодженого рішенням НКЕК від 27.12.2023 року номер 500. І пропонується внести товариство з обмеженою відповідальністю, орган сертифікації, Центр сертифікації матеріалів та виробів. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Дякую.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна на аукціоні, що є державною власністю. Проектом рішення пропонується надати згоду на передачу в оренду нерухомого майна на аукціоні, що є державною власністю, особі НКЕК, яка обліковується на балансі західної філії державного підприємства Український державний центр радіочастот, відповідно до листа УДЦР від 5 квітня 2024 року. Прошу вашого рішення.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Це останнє питання по цьому порядку денному. Я всім дякую.